Що робити далі, я чесно не знаю.
Panie mówią po polsku?
Так, по польську, так.
A dobra.
Для мене Польща – це не є чужа країна, тому що в мене батько поляк. Ви можете побачити прапори на ратуші на головній. Поряд із польським прапором ви бачите український прапор. Поляки підтримують, але й ми маємо зрозуміти поляків, що ми тут гості. Кожного дня ми маємо дякувати їм за цю гостинність, а не вимагати як належне цієї допомоги. Десь на угол його поставив. Це наше житло тимчасове, ми тут живемо з мамою і з моїм сином. Сподіваємося, десь до осені, тому що мій син, він буде вступати в університет тут, в Польщі. І поки він не вступить, бабуся теж тут буде.
Ми перші дні йдемо з ним, а йде якийсь поляк нас обганяє і каже: "Слава Україні!"
Слава Україні! Я сказав героям слава.
Ми отримали песель, це ідентифікаційний код, який дає право на користування медичними послугами в поліклініці, так само дає право на отримання допомоги від уряду Польщі. Ми не подавалися, зразу скажу, тому що я вважаю, що кожен має оцінювати свою ситуацію, і якщо ти можеш цього уникнути, то краще залишити це комусь іншому, хто більше в цьому потребує. Я працюю в агрохолдингу, я працювала онлайн. У нас були щоденні зустрічі з керівниками про те, як організувати гуманітарну допомогу, як трансформувати бізнес в допомогу людям.
Лягай, я тебе упакую і їдемо.
Я розумію, що Київ, він оживає. Я дуже хочу повернутися знов туди, побачити всіх своїх.
Все буде добре. Ми скоро побачимося.
З великою радістю їду додому. Я не можу дочекатись. Я розумію, що тут залишається син, в нього є свої завдання, він зараз якраз має проходити співбесіду в університеті, а я маю їхати туди, бути там, де я щаслива завжди була. Сподіваюся, що дорога буде легкою.
Для того, щоб доїхати до Києва, треба спочатку доїхати до Перемишля. Пшемишль польською, Перемишль українською. Дуже добре, що з Жешова ходять прямі поїзди, і буквально кожну годину можна сісти в потяг і добратися до Перемишля. Українцям безкоштовний проїзд, але маємо показати паспорт і штамп в'їзду.
Ви з білетами, так?
Так.
Підземним переходом направо і в кінці направо.
Добрий день.
Значить,
На Україну нам туди. Да, на поїзд, на поїзд. Дуже дякую вам велике.
Тут не мій дім, тут не моя країна. Ну, а ти ж не повернешся, та й що? Я і сюди не хотів їхати, я і не збирався. Якщо б війна почалася б до того, як ми поїхали, я би не збирався сюди їхати.
Потяги запізнюються, чого не звісно. Тому чекаємо.
Це ви більше 12 годин вже в дорозі, так?
Ну, ніч, так.
А чого вирішили вертатися в Україну?
Ну, у мене дуже трагічна історія. Чоловік загинув на війні.
Вирішила повертатись додому, тому що хочу побачити батьків. У мене тато служить.
Це кожен день такі черги тут.
Так.
Так, а невже не можна вирішити?
Ну, а тут не треба просто нервуватися. І від того не зміниться ні спів птахів, ні зелень дерев.
А я хочу, щоб змінилося оце, щоб не було такої толпи.
Розумієте? То треба, щоб з України могли спокійно, вільно їхати потягом.
Під дубиною, під зеленою. Нам треба хороші емоції, щоб щасливо доїхати додому, добре?
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Затрималися на 3 години. Сподіваюся, що хоч трошечки ми наженемо цей час в дорозі, щоб хоч трошки раніше приїхати додому, бо дуже вже хочу додому. Дуже.
Якісь поїзди, які їдуть там з Кракова, з Варшави, звідти, звідти їдуть поїзди, і вони чи затримуються, чи я не знаю, що там у них трапилося. Вони весь час вони за них нас тримають. І не вина це Укрзалізниця, а це вина їхня. Тому так от і приїде з запізненням в будь-якому випадку, він не зможе нічого зробити.
Шановні пасажири, наш поїзд прибуває до проміжної станції. Зупинка триватиме одну хвилину.
Ще трошки і вже буду вдома.
Як ви зараз думаєте добиратися додому?
Ми думаємо тут залишатися, мабуть.
Комендантська година.
Залишатися тут на ніч.
У нас варіантів небагато.
Вже вранці на електричку.
Ну.
О, що я? Я забула номер. А який в мене номер? Боже, ви уявляєте? Я забула навіть, який номер корпусу. О, точно. Нарешті. Я вже вдома. Ура!